А чому вони на нас напали?
Відповідь дуже проста. Стратегічною ціллю, як на мою думку, Російської Федерації полягала в тому, щоб знищити українську державність як таку. Мабуть, вони розраховували про те, що зайдуть організованими колонами, люди зустрінуть з хлібом і сіллю, і на цьому українська державність закінчилась. Коли українці почали супротив, коли українці почали захищатися, на сьогоднішній день вони свідомо із Російської Федерації їдуть сюди, щоб свідомо вбивати саме українців, саме вбивати. І сутність цієї війни полягає в тому, що якщо зараз ми не знищимо цього ворога, будемо знищені ми. Бо вони пройшли свідомо, несуть зараз там шалені втрати, в тому числі там на Донецькому оперативному напрямку і в районі Бахмута, але все рівно йдуть вбивати українців. Це їхня мета. Дивно, що це відбувається в двадцять першому столітті, дивно, що це відбувається в ту епоху, коли розвинута наука, коли ще в пам'яті є діди і баби, які пережили це все під час Другої світової війни, і не зважаючи на це, вони йдуть вбивати свідомо українців.